Пане Владиславе, ми постійно так дуже акуратно, дуже обережно згадуємо лівобережжя Херсонщини. Проте постійно з'являється звідти відео вогневої роботи, як в районі Антонівського мосту, так і наші дронарі залітають в район Нової Каховки на інший берег. Що, за вашою оцінкою, відбувається тут?
Знову ж таки, надто скупа інформація від офіційних речників Генерального штабу та Міністерства оборони, хоча, знову ж таки, існує таємниця Полішинеля. Тобто про це знають все, що на лівому березі Дніпра активно працюють наші вовкулаки, спецпризначенці, воюють ще загон «Відчайдух». Я думаю, що свого часу весь світ дізнається і дуже здивується, хто саме бере участь в бойових діях на лівому березі Дніпра ближче до Антонівського мосту. Але, знову ж таки, чекаємо, коли офіційні джерела про це поінформують, для того, щоб на широкий загал весь світ дізнався імена тих героїв, котрі зараз, незважаючи на тотальну перевагу російських окупаційних сил на лівому березі, бо вони повністю фактично контролюють цю територію, але тим не менш росіяни з цією командою нічого не можуть вдіяти. Вони застосовують авіацію, застосовують артилерію, штурмові загони, бронетехніку, але авіація не спроможна ефективно виконати завдання, тому що ефективно працює наша система радіоелектронної боротьби. Російські гармаші потрапляють в пастку, вогневу пастку наших артилеристів, котрі їх змішують з землею. Відповідно, танкісти російської армії потрапляють під дію ударних дронів «Камікадзе». Відповідно до того, що наші артилеристи долучаються, крім того, час від часу працює, працює наша авіація по ворожих підрозділах, котрі намагаються штурмувати наш підрозділ «Відчайдух». В будь-якому разі ситуація динамічна. Ворог розуміє, що він не може залишити цю територію великою кількістю військ і відправити ці війська на інші ділянки фронту, більш критичні. Тому він змушений тримати достатньо серйозний комплект сил та засобів, зокрема там підрозділ двадцять другого армійського корпусу діють ті самі, котрі нині дислокуються на теренах тимчасово окупованого Криму. Тобто ситуація динамічна, але знову ж таки, з урахуванням того, що надто скупа інформація від офіційних джерел, можу лише сказати єдине. Українські вовкулаки на лівому березі працюють, відповідно, по лівому березі працюють, берегу працюють наші артилеристи та наші льотчики. Знову ж таки, повторюсь, що буквально нещодавно сталося три бавовни в Скадовську. І палали саме склади з боєприпасами, інші важливі об'єкти. І такої бавовни трапляється чим далі, тим більше, тим більше, що ми маємо певні добрі новини за підсумками чергової зустрічі у форматі НАТО. Думаю, що згодом ми почуємо знов чудово відлуння тієї самої чарівної бавовни, що розквітає над ворожими об'єктами на тимчасово окупованих територіях України.
Це ви про е, передачу Україні додаткових ракет від Франції типу «Скальп Пі Джі»?
Так, це ж аналог Storm Shadow, неймовірно крута ракета. До речі, заради справедливості треба сказати, ми часто згадуємо британський Storm Shadow, адже фактично фундаторами створення цієї потужної і дуже високоточної ракети є французи. Британці дещо пізніше долучилися до її розробки і, відповідно, мають свою частину в виробництві. Так само аналоги так, такого типу ракет мають і наші німецькі друзі, вони у нас називаються Таурус, і, наскільки я знаю, одно, одна, певний проміжок часу тому йшлося про, про перемовини щодо поставки і такого типу ракет.
Німеччина не готова, вона вже це сказала, не готові.
Да, да. Жаль. Бо ракети насправді потужні, і незважаючи на те, що російська пропаганда щоразу збиває всі ті ракети, навіть більше, ніж ми їх запускаємо, тим не менше, вони свою місію виконують, і незалежні дослідники кажуть, що ефективність використання такого типу ракет складає дев'яносто п'ять, навіть дев'яносто вісім відсотків. Тобто це дуже-дуже високий показчик.
Пане Владиславе, ну, переходячи у Крим, близький для вас, ми постійно от не можу, не можу з вами не говор-, говорячи з вами, не можу не зачепити контекст Криму. Власне, росіяни повідомили ось що минулої доби про те, що вони доскладали е, саме у Криму е, такий новий корабель для ударів по Україні, ракетний корабель типу «Циклон», проекту «Циклон», зветься він «Каракурт», і от це перша така розробка за двадцять п'ять років. Його збирали саме безпосередньо у Криму. Що можете розказати детальніше про цей корабель? Чи варто нам його боятися так само, як і крейсер «Москва», до речі, тому що вони кажуть, це буде замінником крейсера «Москва».
Ну, крейсер «Москву» він точно замінником не буде. Те, що його збирали на виробничих потужностях заводу «Залів Керчі», це не дуже добра новина, адже фактично використовується наша інфраструктура, яка знаходиться під контролем російської окупаційної влади. Але те, що і цей корабель буде знаходитись в зоні ураження, тільки ми вийдемо до кримських перешийків і, відповідно, зможемо застосовувати комплекси «Гарпун», або коли отримуємо нарешті ті самі винищувачі еф шістнадцять, котрі так само є носіями ракет, протикорабельних ракет типу «Гарпун», то я думаю, що байдуже, як, яку там грізну назву мають російські е, кораблі, бо всі вони потрапляють в зону ураження, значить, з, з часом будуть знищені. В будь-якому разі росіяни намагаються посилити угрупування своїх сил та засобів в акваторії Чорного моря, в тому числі за рахунок передислокації частини кораблів. Ну, правда, тут йдеться про акваторію Азовського моря, з, я маю на увазі, з Каспійської флотилії. Тобто ворог намагається використати будь-яку можливість щодо посилення свого, свого компоненту, військового компоненту на теренах Криму в акваторії Чорного та Азовського морів. Чи допоможе йому це? Ну, певною мірою так, це буде створювати нам проблеми, просто додасться роботу нашим льотчикам, додасться роботу нашим гармашам та ракетникам, але далі для мене абсолютно очевидно, що, що перемога в будь-якому разі буде за Україну. І, як завжди, я нагадую, що перемога буде за нами. Єдине питання – це ціна нашої перемоги. Те, що зараз відбувається на півдні нашої країни, є тому яскравим свідченням. Надзвичайно складні, пекельні бої, в котрих українська армія просувається найповолі, але тим менш вперед, звільнюючи квадратні кілометри наших територій.
Але знаєте, саме про цей корабель, до речі, ну справді це такий пропагандистський ефект, воно мало в своєму сенсі для росіян. Сьогодні чув коментарі речника військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука. Так от, що він сказав? Ну, по-перше, справді це не стане замінником ракетного крейсера «Москва», тому що кораблі такого проєкту «Циклон» дванадцять разів менші за «Москву». Крім цього, він, однак, має справді на борту установки для пуску восьми крилатих ракет типу «Калібр». Крім цього, також наш речник військово-морських сил сказав, що цей корабель було поставлено у стрій без відповідних випробувань. Про що йдеться? Спочатку «Циклон» мав пройти їх у двадцять першому році, однак йому це не вдалося. Потім росіяни впродовж двадцять другого року намагалися провести це випробування, однак теж в них це не вийшло. На початку цього року вони знову спробували це зробити, однак безуспішно, і вирішили, та, ну його, поставимо на озброєння і заявимо пропагандистський ефект.
І так, кстати,
А що може означати така історія? Ну, теоретично, що він може не пускати? Що значить випробування для корабля? Чи відома вам ця історія?
звичайно, бо будь-які корабелі, як складний механізм, в котрому має бути синхронізовані всі його установки та обладнання, він має пройти через серію відповідних випробувань для того, щоб під час тих випробувань було виявлено і та усунуто усі недоліки. Зараз фактично корабель є сирим, тобто не підготовлений для бойового застосування, адже саме під час бойової роботи всі установки можуть бути, мають, верніше, працювати синхронізовано і мов годинник. Ну, уявіть собі, дається команда на пуск «Калібр», а відповідно відкидна захисна кришка не спрацьовує. Відповідно, «Калібр» йде, впирається в ту кришку, вибухне, корабля немає. Ну, то до, то до слова. В будь-якому разі всі ці речі свідчать про таке. Росіяни нервують, вони поспіхом відправляють фактично на убій не лише своїх чмобіків після тижневої чи двотижневої підготовки, вони готові відправляти в бій свої кораблі, котрі мали пройти відповідний цикл державних випробувань. Але того не відбувається, бо ресурсів росіянам бракує. Вони починають використовувати все і вся, що до чого можуть дотягну-, дотягнутися, для того, щоб, ну, хоча б в якійсь компоненті досягнути пріоритетності та мати перевагу.